Всім привіт! З самого ранку почали, поки ще так я обходив, мама тут нажала ось таку кількість кропиви. Зараз підемо. Тут винесли січкарню сюди. Вона була стояла в стайні там того року, а того року ну, там все брудерами і качками заставлено, то ми його тут і накриваємо. Я вже відкрив ось така січкарня, і зараз то все будемо подрібнювати. І вчора я вже трохи висадив на стриг, поліз вам покажу. Сьогодні, вчора вже були почали, вже видно, що працювало. Тут вона є на два, не знаю, чи буде щось видно, ні, видно. На два ножі. Зараз будемо продовжувати різати і висипати на стриг. Заготовлюємо на зиму курям, щоб кури добре неслися. Садимо, так як я показував, цибулю, і зараз будемо різати кропиву. Зараз буде жара 26-29, воно на стриху гарненько висохне і буде курочкам на зиму. Та й качкам буде сьогодні. Сьогодні почну, як сьогодні починаємо? Сьогодні наріжемо, але то ще не все, бо курей багато, треба буде ще дорізати. Одним словом, я думаю, що той стриг я сьогодні вже досиплю, а може навіть і бракне. Одним словом, зараз трошки наріжемо і я вам покажу, як воно буде виглядати вже в нарізаному вигляді. Так, ось так воно виглядає. Тут все, в принципі, просто сюди запихається по чуть-чуть. Пхається, тут є такий вал, який притискає, і потім ножі перерізають. Вручну крутиться, тут був на ній стояв мотор, вона, в принципі, була від трьохфазного мотора, робила і на мотор була, різала, але кажу, то вона була стояла перше там під дахом, потім ми забрали її до стайні, щоб було, бо в стайні тоді було місце, а тепер мотор, щоб не мок, бо тут, кажу, тільки тим зверху чуть-чуть накриваємо, то винесли на двір. Зараз вже трошки нарізали, ось тут два мішочка. Зараз доріжемо і полізу, не знаю, напевно, може на той стриг сьогодні не полізу, полізу на інший, бо тут вже трохи засипав, а буде багато, там треба замітати, трохи часу мало, то полізу на інший, покажу вам на іншому, як розсипаю, приблизно якою товщиною, щоб гарно сохло. Ну, одним словом, зараз все побачите. Так, трохи поки сипали в мішок, нарізаної лишив. І зараз занесу тут. Правда, ще треба буде їх нагнати. Опа, так. Нашим молодим тут індюкам. Вони траву їдять і так кропиву зі стовбура. То думаю, що за тою будуть прям так.
Оп. О. Ось такі красунчики. Ось так їдять. Зараз піду сходжу нажену. Тут закрию, бо я до кінця не закрив. Нажену решту. Хай поїдять, вони кропиву люблять. Хай з'їдають, поки свіженька. Так, ось так. Щось їх не можу знайти, ну, але тут вже майже всі, нагнав їх звітам. Ось так вони, якщо посічено, гарно виїдають, і кури посічено краще їдять. Треба буде ходити, там січкарня стоїть, і їм отак по півтазіка нарізати. Хай їдять, то вітаміни, індикам кропива дуже добре, та й дуже вони її люблять. Я думаю, що якщо вони таку з'їдали повністю до стовбурів, то з такої за півгодинки навіть не лишиться і сліду. Ось такі ось вони красунчики, і так гарненько вже їдять. Гарно підросли, такі вже великі, гарні. Все в них тут добре, ніхто їх тут не обіжає, освоїлись вони. Старий індик ходить, індички ходять. Ніхто нікого не ображає, ні кури їх не чіпають старі. Одним словом, все в них тут добре. О, трошки старий <laughs> індик, я тільки сказав, що не ганяє, <laughs> розбушувався. <laughs> І курей ганяє, і індичат. <laughs> О, та. Може, індичка буде нестись якась, може, він через то такий буйний стає. Не знаю, буду бачити. Так, добрався я вже на стриг. Висипав, не знаю, як передати. Отут такими воно йде розділено прольотами, трохи засипав. Тут ще є вільне місце, був позамітав, попідскладував, що було лишнє. А по товщині десь, ну не знаю, ну я так сиплю. Так, ну не так, щоб прям просвічувалось, бо тут шифер. Шифер є, зараз вийде сонце, воно гарно прогріває, гарно просушить і буде добре. Я думаю, в принципі, то, що ми сьогодні нажали, що займе більше місця, а тут ще можна <laughs> жати і жати. Так що зараз підемо обсікати трохи, обробляти поля, а може вечором, може завтра знову будемо братись за кропиву. Тому всім рекомендую, хто не сушить, рекомендую насушити і давати зимою курям. Якщо у вас, в принципі, їх небагато, то вам аж так, от такої площі вам вистачить, якщо у вас курок 10 на цілу зиму, а яйця вони будуть нести, яйця будуть нести добре. Це і вітаміни, зимою зелень для них і кропива, воно як природній антибіотик, одним словом буде краса, така вона гарненька, зелененька, ну, одним словом, такі справи. Йдемо працювати далі.
Випустив вже оті качки, що були на дворі, випустив сюди до німецької лінії. Так досить, досить спокійно вони їх прийняли, оці такі. Вон це саме перший кача вже хоче з качкою <laughs> битися, але я думав, що, до речі, їх старі качки, оці німецька лінія, будуть більше кусати, але досить вони досить гарно їх сприйняли. Вон то, що щось, оце саме перший кача вже хоче. Ну, ж таке, якщо враховувати, що качка німецької лінії, то звичайна кача, то досить вже та качечка гарненька. Качур теж на них досить спокійно відреагував. Ось там є. Ці зараз я принесу того одного, що кусався, тут більше місця, підріжу йому дзьоб і перенесу, хай собі з ними теж тут гуляє. Перше, там і місце займає, по-друге, з ним носитись. А так зараз буду випускати вже в ті вольєри цих, що в клітці отут є з качкою, що багато. Оце одне таке, що було, я переживав, бо воно так, але ні, воно розійшлося, воно на одне око не бачить, воно так завжди від це я його носив, але воно розібралося, що їм тут і кормушка висока, зараз треба буде принести їхнє їсти. А так вони собі тут бігають. Опа, все в них добре. Вон там вже пішли щось шукати, всякі зараз хробачки, мушки, бо в них було мало місця, а тепер вже буде багато. Ну, заганяти теж буду вже я на стайню разом з німецькою лінією ночувати, бо в тій клітці їм вже місця маловато. Одним словом, вже ось такі вони красиві. Тут я ж казав, оця качка найстарша, оце і ще десь одне, напевно, може той, що і кусалося, то троє чуть-чуть старших, і оці всі решта то з одного виводка. Тому вони тут такі трошки, трошки всі різнуваті. Ну, оця сама перша, що було, вилізло з тих яєць, що я трохи і в пінопластову інкубував, і в тому, ну, але вона вже така прям гарненька. Пішли, пішли до води. <laughs> Ось такі красунчики. У, чуєш? Так, сідає в мене ще пухова квочка. Буду зараз так зроблю її гніздо. У мене там якраз, опа. У мене там якраз підзбиралось пару яєць від пухових курей. О, будемо з вами разом її садити. Так, занесу спочатку гніздо, поки що вже розкричалися. Тільки що були тихо. <laughs> Тільки я почав знімати, вже їм треба щось. Вже їм щось мені треба розказати. Так. Поки що посаджу її там, де сидить тих дві квочки збоку, а може сьогодні, а може вже завтра зранку треба буде почистити в тій клітці, де були каченята з качкою. <coughs> Вони вже будуть ночувати внизу, де ночували оці, що я переставив туди, а вони вже підуть до стайні. Одним словом, я її перенесу потім сюди, поставлю їй тут водичку і Їсти зразу, а поки що сьогодні, поки там треба почистити і щоб підсохло, то разом з вами посадимо її он сюди. Так, тут у наших дві красуньки сидить. Зараз ходимо за яйцем. Не знаю, скільки їй під неї навіть класти, бо я ще таких не мав квочок перший рік. Ну, одним словом, де візьмемо яйця, а там побачимо. Тут в нас з тої сторони свіжіше яйце. Покладу їй поки що так, скільки то в нас буде. 6, 9. Ну, в принципі, в гнізді виглядає мало. То може навіть їй покладу 10, 11. Ті такі старіші. 12, 13, я про них я їх був збирав, геть був забув. Бо я був потім відправляв, то відправляв, збирав свіжі, а ті не хотів відправляти, бо вони були такі давніші, ну, одним словом, забув про них. Тепер знайшов, думаю, накрию, щось зарахував і збився. Так, 3, 6, 9, 14. Так, 14 яєць. Зараз ходимо по курочку. Тут прикриваємо ті вже. Я їх випускаю трохи на подвір'я, отак вже під вечір, щоб вони собі там попаслись, вигризли вже все, що можна вигризти, але ще під брамою стоять. Так. Там буде незручно, тому зараз дам на паузу, а коли вже її зловлю, тоді продовжимо. <laughs> Добрався сюди, тут так трохи треба через барикади, ось цей рижий півник. І оп, посунься, покажи нам нашу. Вони такі ручні. Вона вже так тут присиджує дня три. Я просто ще не доходили ніяк руки. І було ще коли то так. Було два яйця, сьогодні нема. І вчора не було, друга, напевно, теж винеслась. Так, ходи зі мною. Оп, беремо нашу, воно вже винеслося. Така вон красунька. Пухова курочка в мене перший раз така квочечка. Так. У нас тут півник, одним словом, залишається тут одна курка і півень, ну то ті, що неслись, там ті щось так і нестись не хочуть. Так, треба тут і знову вибратись. Оп, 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 о. Вони в мене так тут відгороджені, тут ще в куб вода збирається, я так поміж сіткою куб <laughs> треба буде то все якось. Ну, зараз вже точно ніби вже почались поля. Треба буде на осінь то відгородити. Головне, щоб вона зараз гарненько, гарненько сіла. Одним словом несем, зараз будемо бачити. Так, щось вона поки що думає.
Я ще зараз свічу, одним словом, зараз її залишу, хай привикає. А вечором ми разом з вами ще сходимо, подивимося, чи сіла вона, чи ні. Головне, щоб не лізла до тих і щоб ті не сіли в то гніздо. Але думаю, що не повинні, бо я так по три квочки завжди саджу в одну клітку. Правда, тут відділяю. Таку роблю стінку з куска старої ОСБ. Колись була стінка, але я думаю, що на одну ніч не потрібно. Одним словом, зараз ми її залишаємо, а вечірком ще до неї з вами прийдемо. Так, щось не хоче та курочка сидіти була, вон тут сиділа на ящику, ну нічого. Зараз темно, я її отак залишу і хай привикає. Вона сиділа без яйця, просто може, ну нічого. Привикне, буде темно, буде сидіти. Одним словом, такі сьогодні справи, такий досить, досить продуктивний день. Почали обсікати кермек, але то вже вам покажу завтра. Одним словом, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.